Слава навіки Богу, нехай Господь вас береже. Як насінина падає в землю, проростає до дерева та дає плоди, так і учні Ісуса Христа духовно возростають, прагнуть до досконалості, дають плоди. ПЛОДИ – це є спасення душі від аду і приведення людей до Бога. Це є учні Ісуса Христа. Тому це є воля та повеління Ісуса Христа, щоб навчити всі народи і хрестити їх в Отця, Сина і Духа Святого. Господь проявив велику любов за нас, що пішов за нас на крест, за наше спасіння. Тому так само і послав цей світ Церкву Божу, щоб так само інших людей спасали, бо це є справжня любов. Тому нам потрібно полагати душі та віддавати їх не заради чогось земного, матеріального, що є тлінним, але важливо полагати душі наші заради Господа, Євангелія, заради служіння та спасіння інших людей. Тому якщо збережемо свою душу, то втратимо її та її вкрадуть. Але сама справжня любов, коли віддамо душу за свого спасіння ближнього. Амінь.